Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Зараз будемо говорити про той самий будинок на Солом'янці, в який другого січня влучили уламки ракети, був масований ракетний обстріл по всій території України, і столиця не виключення, на жаль.
І, до речі, вибач, переб'ю. Та, це такий, знаєте, як кажуть, оф-топ маленький, да, трошки зміню тему. Оця одна з ракет тоді, я нагадаю просто, да, вона була іранська.
Угу.
Та? О, це до того, що, в принципі, як Росія продовжує вибудовувати свою ось. Вибач, та, я просто забув би це, а це така деталь, знаєш, яка просто інколи ми не маємо це забувати.
Ні-ні, все нормально. Важливо.
Та.
Десять днів пройшло з того моменту. І от, власне, що зараз відбувається з будинком, чи є допомога від місцевої влади. Всі ці деталі розбирала наша Олена Квітка. Вона сьогодні чергує, і вона, власне, там. Олена, тобі слово.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, дійсно, це саме той будинок, саме той двір, коли другого січня був приліт. Ось якщо ви звернете увагу, от буквально позаду мене, це саме те місце, куди прилетіло, це там була вирва, епіцентр вибуху прийшовся на другий під'їзд, і потім вибухова на третій під'їзд, перепрошую, і потім вибухова хвиля її вже понесло далі, туди на четвертий, п'ятий, і саме зачепило найбільше верхні поверхи. Ну, що я вам хочу сказати, от ті кадри, цю, ту хроніку того ранку, яку ми бачили, зараз будинок не впізнати. І ви знаєте, ми навіть помітили, отам з іншого боку будинку, там восьмий, здається, під'їзд, ми там навіть бачили, світло горить із іншого, із іншої сторони, тобто віконечка вже горить світло, прапори на місці. Ну, е, тому що е, люди, для яких цей е, будинок є домом, вони об'єдналися, вони його розчистили, але дійсно, от в той ранок, другого січня, коли були прильоти, оця хроніка, вона нас вразила, тому що на цьому будинку не було фактично живого місця, все було в диму, все було закопчене чорно. Та що казати, не тільки цей будинок постраждав, удар був такої сили, що повилітали і потріскалися вікна навіть в новобудові, яка знаходиться по діагоналі, взагалі на іншу, на іншому боці вулиці і далеко від цього будинку. Говорити про якісь речі, які люди повиносили, не можемо, тому що не врятувалися навіть документи. Ми бачили свідчення жителів цього будинку, які рятували себе, рятували тварин, вони їх просто висаджували, хто на невеликих поверхах, для того, щоб в них була можливість врятуватися фактично в той день, поки самі люди чекали е, на допомогу, тому що е, ну, живого місця, як я вже сказала, на цьому будинку е, ну, не лишилося, принаймні, як нам здавалося, в той ранок. Е, за офіційною інформацією, близько п'ятдесяти людей е, отримали поранення, і дві людини загинула, і серед цих людей, серед жертв викладачка Києво-Могилянської академії. І взагалі будинок не новий, а це дев'ятиповерхівка, тому тут Різні сусіди від малого до старого. Також проживала людина з інвалідністю. Всі ми пам'ятаємо відео і фото Олега Гонтаренка, якого виносили, тому що він пересувається на милицях, самостійно вибратися з будинку не міг, і кадри ці вразили. Але, друзі, сьогодні такий ранок, от, ну, дійсно, будинок не впізнати. Коли ми заїхали, ну, наші коментарі були, що от зараз, ну, не так страшно виглядає, і ми а, сьогодні хочемо поспілкуватися з Оленою Кубенко. Для вас цей будинок не просто будинок, це дім, вона жителька цього будинка, була тоді в квартирі. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
А,
Доброго ранку, країна.
Олен, ну ви самі сказали, що ну от сьогодні дивитесь на нього, вже здається, що і не так і страшно, тому що люди об'єдналися, об'єдналася Солом'янська громада і взагалі небайдужі приїхали сюди, як мурахи, розтягли тут все.
Да. Да.
Що зараз, в якому стані будинок?
Я хочу сказати дяку, велику дяку е, волонтерським організаціям Лос Соломос і Мурашник, тому що вони працювали як мурахи. Е, працювали всі, і е, наш ЖЕК, кожен працював так, і районна адміністрація. Як вони вміють і як вони були навчені до цього. Але всі люди намагалися допомогти. Дякую, що е, вже там, де можливо було, запустили е, водопостачання, опалення, були свої казуси, були прорвані труби, затоплені квартири. Але я сподіваюся, що за допомогою е, київської адміністрації ми подолаємо ці проблеми, тому що люди хочуть жити в своєму будинку, вони його дуже люблять і хочуть його відновити, і щоб ми зажили ще краще, ніж до того, як це відбулося жахливе дійство, яке ну, сколихнуло всі наші серця і душі.
Тобто тут світло, опалення і водопостачання.
Є, частко, є частково е, опалення, є частково водопостачання. Люди хочуть, щоб е, частково і в самих зруйнованих третьому і четвертому під'їзді запустили хоча б частково опалення і е, електропостачання, тому що люди хочуть тут жити. Вони не хочуть кидати свої домівки, хочуть повертатися і хочуть жити тут.
Олен, ви розповідали, що от буквально це під'їзд, це під'їзд ваших друзів.
Так, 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 да.
Квартира, вони дуже постраждали. Взагалі, куди розселили людей, хто де зараз, знаєте?
А, мої друзі живуть в своїх друзів, їм надали е, житло. Ми живемо, я з чоловіком у батьків живу, син живе у бабусі. Ну, тобто люди опції пропонували гуртожиток, пропонували денний стаціонар на Вацлава Гавела, е, пропонували навіть якусь соціальну квартиру е, для е, мами з дітьми.
Які ще опції?
Ну, тобто, я розумію, що є в міста, то вони і пропонують. Вони не можуть запропонувати багато, бо постраждало сто вісімдесят квартир, от так, яких можна на відселення, ну, тобто вони пропонують. Але це ж сто вісімдесят квартир помножити на три-чотири людини в сім'ї, це дуже велика кількість.
Ну, щоб зрозуміти просто масштаб руйнування, сказала, що люди навіть документи не всі повиносили.
Так, так,
От ви розповідали, що немає живого місця в квартирі ваших друзів, і навіть у вас це ваша історія, що був Бетон, розкажіть, але вціліло що?
так, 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 Да, да, на, на, е, на шафах стояв портрет мого батька, е, земля йому пухом, в стеклі, в склі, він не впав. А в дитини в кімнаті стояла ікона, якою ми його хрестили, і вона не впала. Впав, впав бетонний підсвічник, розбився, зробив вирвочку в, у підлозі, а ікона залишилась стояти. Це значить, що ми всі були просто під покровою нашого Господа для того, щоб ми, що ми всі вціліли.
У вас напроти школа, і там е, організували такий пункт незламності. Він досі працює, що там можна отримати?
Він працює, він працює, волонтери працює, адміністрація районна там працює. Сьогодні його з приміщення столової школи переносять до пункту незламності, який знаходиться у школі з іншого боку, але вони всі працюють. Можна їсти, можна пити, тепле, гаряче, все є. Дуже багато одягу, привозили телефони, пауербанки, ці чайники, для тварин привозили їжу, переноски, дуже багато. Люди дуже об'єднуються. Було стільки домашньої консервації, які звозили просто люди місцеві, що я вам передати не можу.
Ну, але тим не менш, ви згадали, що, звісно, всі хочуть повернутися до себе додому.
Так, так.
І ми вчора поспілкувалися з депутаткою е, Київради Ксенією Семеновою щодо перспектив відновлення ось е, вашої дев'ятиповерхівки. Я пропоную зараз послухати, власне, як вона прокоментувала, які перспективи, коли це буде.
Цим будинком займається місто. В нас налагоджена ця процедура. По часу раніше це займало від півроку до року. Поки що ще працює експертна комісія, яка визначає, якого рівня ремонт і реконструкцію там необхідно проводити, чи постраждали несучі конструкції, що саме треба замінювати. Тому поки що закликаю людей подаватися в дії на програму відновлення для того, щоб ці заявки також міська комісія побачила і по кожній окремій конкретній квартирі також прийняла рішення.
Ну, дивіться, власне, коментар, що відновлювати буде місто, відновлювати, зараз оцінюють масштаби, власне, цих руйнувань, але просять людей закликати подавати заявки в Дію. Ви вже подавали на відновлення. Яка, які нюанси є з вашим будинком?
А, ну, і з будинком, і зі мною подаєш в Дію, вона приймає заявку, але ж е, повертає її на доопрацювання, тому що до дві тисячі тринадцятого року наших квартир немає в електронному реєстрі. І виходить, що зараз напруга в ЦНАПі, дуже багато людей йдуть з документами, але я сподіваюся, що, виходячи з ситуації, ЦНАП прискориться і наші документи будуть скоріше зроблені всі.
Тобто Дія просто не бачить цих квартир, вони не...
Да, вона не, вона не може підтягнути нас з електронного реєстру. І таких людей дуже багато, і таких квартир дуже, бо будинок старий.
Для того, щоб прискорити відновлення цього будинку, ви завтра своєю громадою, сусідами збираєтеся на віче. Що це за події, яка мета ваших зборів завтра?
Мета наших зборів – це почути від районної адміністрації і київської адміністрації, що, що вони планують і алгоритм дії про наш будинок. Це відбудеться на Повітрофлотському сорок один в синій залі, це районна адміністрація на Севастопольській площі. Хотілося б дуже, щоб прийшли якомога більше журналістів, щоб це було освічено і... Не хочу так казати, але щоб наша влада розуміла, що це, це питання стоїть на контролі у людей і у журналістів, і що ми зможемо розраховувати на те, що про нас не забудуть, коли, е, не дай Боже, буде наступне горе, а воно буде, тому що е, нас хочуть поставити на коліна агресори, але я сподіваюся, що е, ми не здамося і що влада не допоможе нам стати на коліна раз. І вони будуть нам допомагати так, як, е, ну, я, я, як, як їх душа їм дозволить це зробити. Справа в тому, що наш будинок облетів весь світ. Його бачили всі, на всіх континентах і, на всі, і у всіх країнах. Я не думаю, що влада захоче споплюжити себе.
Угу. Я просто думаю, що ви боїтеся, і це абсолютно справедливо, щоб він не перетворився, знаєте, на такий довго відновлюваний довгобуд, довгобуд після того, як е, таке трапилося.
Довго, довгобуд, так.
Ну, і я сподіваюся, що, власне, оці нюанси, я думаю, що це все ж таки технічна історія з дією, що квартири все ж таки з'являться, тому що на цю компенсацію можна подаватися, подаватися онлайн. Заявка має бути розглянута протягом десяти днів, і тоді вже київська влада, вона має, власне, відповісти і протягом декількох місяців призначити цю компенсацію. Окрім компен... і ці гроші, які, а, які людина отримує, власне, на, от, за ушкодження квартири, вони можуть бути витрачені, власне, на ремонт, але ще є додаткова компенсація десять тисяч гривень на кожну людину, хто є киянином, на кожного члена родини також можна а, подаватися.
Так, ми подавалися. Так, подавалися, це робили дуже швидко в соціальних службах, всі документи приймались і вживу, і на Viber, І це все зробили одразу.
Да. Да, Олено, я думаю, що так завзято, як ви тут розгрібали завали разом з усіма мурахами, з цією громадою, що е, цей будинок все ж таки не, доля його не буде таким довгобудом.
Да, да, я сподіваюся.
Колеги, вам слово.
Це правда, Олена, дякую. Люди, люди заслуговують, коли так як мурахи зібралися рятувати свій дім, заслуговують на хеппі-енд в цій історії. І дійсно цей будинок бачив весь світ. Спасибі тобі. Олена Квітка працювала поки що на е, руїнах будинку на Солом'янці, в який е, був прильот другого січня.